Привіт, Лунисько! Лунисько, привіт! Привіт, Лунисько, це так круто. Що круто? Мій саме тут відпочиває, а ти тут до мене лізеш. Що таке? Ме, ме, ме. Мі щойно бачила вчительку мистецтва. І вона каже, що в мі найелегантніші вуха на світі. Це в мі найелегантніші вуха, і всі це давно вже знають. Неправильно, у мі. Це в мі найелегантніші вуха. Ось вони які трикутнисті в камеру стирчать. Мі ось які прекрасні, маленькі. І ми ними вміємо сіпати сіп, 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 сіп. Це в мі найкращі вуха. І мі зараз тобі вліпить. Це мі тобі вліпить. Ма-ма-ма-ма-ма-ма! Ма! Тепер в мі обох вуха не дуже елегантні. Мі-мі-мі, мі-мі-мі, мі-мі. Мі. Ме. Щай. Мяу. Ме, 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 ме. Чого ти їси мій сендвіч? Та мій їсть свій сендвіч. Не парся, ме, бо мій сірко. Та мій як зараз тебе в туалет запихне, от побачиш, хто тут сірко. Ме, хап. Будь ласочка, мі, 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 ідуйте, не запихайте мі в туалет. Мі не хоче, щоб мі запихали в туалет. Ме. Запих. Мі, мі. Воно від'їлося. Нічого. Мі, воно від'їлося, в туалет не пролазить. Який мій жах. Не, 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 ме.
А це щоб не втекло. Мі, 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 мі. Мі дуже поспішає. Мі вже сказала, що вона якусь цікаву лекцію буде проводити на даху школи. Тільки як мі туди дістатися, цікаво. Якось розбереться. Ме, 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 ме. Ме. Ме.
Так, мі, усі в зборі. Мі починає читати лекцію. Ви в курсі, що світ репне?
Правда ж, в курсі? Ти в курсі? Ми. Ти в курсі? Ти в курсі?
Не в курсі. Світ репне! Він уже давно так репнув, коли динозаври ще були і континенти розкололися. А зараз, зараз мі, він може знову репнути, бо мі цього боїться, і мі так закортіло, бо мі мівзя. Ме. Коп!
Вибачайте, це апокаліпсис, ніколи цього не слухайте. Не слухай, не слухай, не слухай. Міцно вам. Мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі. О, привіт, Рудька. Що в тебе на обід? Мі в школі замовила, зараз чекає, поки принесуть. Пуфік, а в тебе що на обід? Мі теж в школі замовила, чекає, поки принесуть. А в тебе що на обід, Сірко? Мі мілкшейк з дому взяло. Ме, покотився. Ось о, стоїть мілкшейк. Ось, бачите, який апетитний сьорб, сьорб, сьорб.
Ме. А чого це в нього мілкшейки, а в мене якась шкільна каша? А ну віддай це мі! Ні, віддай це мі! Віддайте це мі!
Голошмать, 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 голошмать.
Фіть!
Хру. О, мій привалив мілкшейк з неба, як це смачно.
Цей шкільний проєкт просто мій жахливезний, так не можна по стосунку до киць. У Луни є класний комп'ютер, а мі що, на своїх вухах інформацію читати, чи що?
Да, точно, це дуже несправедливо. Треба нам теж роздобути комп'ютер.
Штиримо у Луни.
Хоч на камері це й жахливо, але комп'ютером мі заволоділо.
Мені здається, зламало вуха. Їх доведеться оперувати, який жах.
Ей, в курсі, Мівзя, мені здається, знає, як правильно оперувати. Пройдеш зі мною в лабораторію. Шкільну.
Плямка, а ти в курсі, що це мені безпечно?
Спокуха мі робила цю операцію всім своїм плюшевим ведмедикам, і в них тепер дуже запальний вигляд. Ме.
Рятуйте мої вуха!
Яке ж мі життя прекрасне! Мі приготували собі мілкшейки з, і за особливим рецептом. Мі додали туди рідину з баночки, на якій був намальований череп з кістками. Це означає, що воно вийде вбивчо смачно. Ну, ваше здоров'я! Ковть, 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 ковть. А тепер акуратненько, обережно вимальовуємо кожну, кожну, прекожну деталечку. Мі, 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 мі. Мітуйте, мітуйте, там гиця в туалеті помирає. Зробіть що-небудь. Який жах, як киця в туалеті помирає. Зараз піду розберусь.
Валимо звідси, вони їх точно надовго затримають.
М-м-м-м-м.
Хто тут? Що сталося? Відкривай. Здрастуйте вам, мадам, мій Сірко. Тобто з тобою все добре? Я, мій, звичайно ж, усе добре, навіть краще, ніж добре. Ну, то прекрасно, то мені треба повертатися на урок. Заждіть мі, я маю вам що сказати. У мі гицень замість вух, у мі мізки замість вух, і бла мя мя мя. А ще мі вчора з'їло щось таке дивнесеньке. Ой, І, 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 і чого ви лежите? Вставайте, людино, людино, чого ви лежите? Сідайте, ось о, мі вам зараз води з крана нальє. Ой, не перевертайтеся, ме, який жах. Мі садимо, ось о, е, мі. І там отаке от далі було, і він мі зжер, а потім вуха в мі відпали. А. О Боже, це було як в нічному кошмарі. Піду погляну, як там решта. Де вони всі? От, блін, вже кінець уроку. Мій.
Гей, Плямка, знаєш, а мені здається, що в оцій от красивенній книзі може бути дуже багато цікавих знань про те, що світ репне. Давай її зіштовхнемо. І прочитаємо.
Ну, добре.
Здається, ми трохи промазало. Ня! Яке ж мі голодне.
Зараз мій піде в кіоск і купить там собі що-небудь. Який жах, мені треба терміново щось робити.
Пуфик, а Пуфик, ти звільниш мій своє місце в черзі, якщо мі дасть тобі кілька копієчок.
Ні. Мі тут стоїть уже годину, і мі не буде жертвувати місцем в черзі заради якихось копійочок.
Ну, з першого разу завжди не вдається, але з другого, може, щось вдасться. Міпша, ти звільниш мій місце в черзі, якщо мі дасть тобі кілька копієчок.
Ні за що.
Ну, з другого теж не вийшло.
Але з третього вийде, напевно, вміє один дуже хитрий спосіб.
Мівзя, з... якщо ти звільниш мій своє місце в черзі, мі повірить, що світ репне.
Ма! Цам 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 цам. Мій, звичайно, дасть усім все, що завгодно, щоб вони лише повірили, що світ репне.
Бачите, як це просто працює, Мік.